Люди так кажуть, да. А Господь каже, на Бога надіюся. Даруємо календарики в подаруночок на 24 рік з державними святами і християнськими по новому стилю вже. Так що візьміть ще, можете взяти. Да. Візьміть ще, візьміть. Візьміть ще, можете взяти ще.
Дякую вам.
Да, хай Господь благословить. Даруємо календарики в подаруночок
Беріть календарики, ребята.
з державними святами.
Це берегі. Монетами торгують.
Понятно.
Ну вони вірять, кстати.
Даруємо, о, ми вас вітаємо. Даруємо календарик на 24 рік. Да, хай Господь благословить. Даруємо календарик на 24 рік. Даруємо календарик на 24 рік, можемо подарувати вам.
Я ще оце хочу.
Да, візьміть, то хороший, да, даруємо календарик, хай Господь благословить вас.
І оце.
Молитовничок беріть, можемо молитовничок ще подарувати. Да. А, отак, а це отака ще є, молитовні воїни. Така ще є, можемо подарувати. Хай Господь благословить. Даруємо календарики в подаруночок. В подарунок даруємо календарик на 24 рік. Хто ще не придбав, можете. Да, просто без грошей даруємо.
Ні, ну тут календарик.
Нові свята, державні і християнські по новому стилю на 24 рік. Є ще такий маленький календарик, можемо подарувати. А я вам отакий дарив календарик, так? Да? Дарив, дарив. Хорошо.
Ложіть ще.
Да, хорошо, хорошо. Да.
Я пацанам отдам.
Ось унизу, внизу свята.
Отмічено, бачите?
Внизу свята, да. Хай Господь благословить, да.
Спасибо, Господи.
Да. Хай Господь. Да. Даруємо календарики з християнськими святами в подаруночок. На 24 рік на українській мові календарики даруємо подаруночок.